Знаєте, перші дзвіночки про мого чоловіка були ще тоді, на знайомстві з батьками, але я чомусь не хотіла це бачити, а потім сама на своїй шкурі те все відчула. Коли ми тільки зустрічалися, то мій чоловік любив всіх жінок називати бабами. Коли я обурювалася, то він робив ремарку: «Всі, крім тебе». Мені б тут зауважити, чи він і свою матір до цього приписує, але ж я так тішилася, що я виключення. На знайомстві з батьками я й побачила, як він з батьком ставиться до їхньої матері. Вони погукували, де сіль, хліб, чому так повільно все, у них же свято, а я тільки дивилася, як ця жінка вся мокра від біганини, все подає з винуватим виглядом. Хлопчики, почекайте, ще й жебонить. Я була певна, що у мене такого не буде. Та й не було, хоч я й не дуже застала того сімейного життя, адже чоловік був завжди на заробітках. Приїжджав рідко, купував щось і їхав геть. Коли я питала, як у нього справи, то він тільки відмахувався. Не твого розуму діло, ти краще дітьми займися. Я й займалася і жила у своїх батьків той період, коли чоловік був на заробітках. Далі він купив квартиру і зробив ремонт, тому ми переїхали до нього на квартиру. Щоб ти знала, ця квартира на татові, казав мені він. Я не розуміла, до чого він це каже. Знаєте, чомусь було не до того. Я раділа, що чоловік нарешті вдома, що діти біля нього, що ми всі разом. Але ці фрази я почала чути все частіше. Машина на татові, щоб ти це знала. Гараж на татові, щоб ти це собі знала. І ось мене вже й почало цікавити, до чого ж чоловік готується все наше п'ятнадцятирічне життя. До розлучення, каже він просто, в разі чого, аби ти знала, що лишишся з дулею, бо все майно на батькові. А чого ти на матір нічого не оформив? Питаю я його ще сміючись. Бо мама моя жінка, аж округлив очі чоловік. Славко в батька і тримав гроші, які заробляв. Він давав нам на прожиття нормальну суму, але більше віддавав батькові, бо той ніколи не зрадить і не підведе, він мужик. І ось мені на носі сорок років, і я розумію, що у мене в житті вже нічого нема. Діти випорхнуть, майна я не маю, але найбільше я не маю любові і поваги у чоловіка. Все частіше він мною незадоволений, дозволяє собі багато чого, і я навіть чую якісь парфуми жіночі від нього. Я склала все докупи і пішла від нього. Він так тішився, що я нічого з собою його не взяла. От що означає все наперед продумати. Хвалився він усім. І ось ми виїхали з дітьми за кордон. Чоловік теж виїхав, вже ми тут ці роки, як мама мені телефонує. Доню, ти стоїш? То сідай, я тобі зараз таке розкажу.
І добре, що я сіла, бо те, що я почула, було прекрасне. Мій колишній свекор теж закохався і не придумав нічого кращого, як балувати кохану жінку всім, чим може. Возив її по дорогих ресторанах, купив їй машину, повів жити в нашу квартиру з тим, що то все його. Я вже не кажу, що оплачував їй всі ці косметологічні процедури, дарував прикраси і одяг. За рік він витратив всі Славкові заощадження. З усього майна залишилася лише квартира, бо він продав все, аби сподобатися молодій жінці. Коли ж краник розкоші прикрився, то та жінка поїхала від свекра на новій машині, а той живе в синовій квартирі, бо в стару вже жінка не пускає. От вам і чоловіча надійність. Я просто в захваті. А ви? Підпишись, підтримай українськомовний контент.